Доброго дня, ми з України. Сьогодні відео знов про мою Мегу двісті четверту. Відео в основному для комбайнерів, для тих, хто обслуговує комбайн і хто цікавиться деякими моментами. Значить, ну, е, хто не в темі, можете закривати одразу. Для тих, кому цікаво, розповім. Значить, декіль, ну, якийсь період назад при підготовці до жнив у мене була така проблема, і я показував, я е, робив ремонт, ну, мабуть, це назвати так, ремонт в лавках, ремонт варіатора. Е, я наварював е, шпонки, реально це шпонки для того, щоб зменшити цей люфт бієння. Але жнива в нас вже на зараз закінчились, відробив він небагато, літніх жнив у нас небагато, в основному всі восени будуть жнива. Тому, обдуваючи і обслуговуючи комбайн, замітив таку штуку цікаву, що ну, зараз це я вже так, забігаючи вперед, скажу, що я вже почіпляв е, всі ремені, щоб нічого, нічого не заважало виявити причину. Значить, що ми тут бачимо? Так, зараз ми не бачимо, в принципі, але ми можемо бачити, що оце ось такий люфт. І ось за декілька днів жнив вже повибивало ось таке. Тобто воно постійно стукає. Е, ну, чесно кажучи, я думав спочатку, що це, е, мабуть, нерівномірність е, маси зернової, яка подається до барабану, це барабан. І тобто, коли маса подається, тоді нерівномірне на навантаження на ремінь, і воно його трохи піддергує. Але, знявши всі ремні, я побачив, що картина не змінилась. Він все одно постійно подстукиває. Тоді вже ще став роздивлятися, як би так сказати, більш детально. І не буду вас мучити, риска. І ось тут риска. І ось дивіться, отут он провалився на небагато. Ну тут он до п'яти десь, ну, може максимум до семи міліметрів. Провалився в цьому варіаторі.
А далі, а далі він піднявся. І ось діаметр ось такий. Тут нормально, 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 нормально. Так. Далі. Нормально, нормально. Нормально, нормально. І ось починає опять провалюватися. Провал, провалюється. Провал, провал, провал. Ось трохи піднявся. Піднявся. І знову пішов на максимальному діаметрі. А що це означає? Означає зміну діаметру шківа, означає іншу швид, іншу швидкість цього шківа. А інша швидкість шківа вже тоді і, як сказати, як, як послідовність, то це вже ось е, зміна е, углових швидкостей цього, як би сказати, цього елементу варіатора, цього елементу варіатора і цього елементу варіатора. І тому, тому стається таке, такі мікроудари постійно, постійно. Ось так. Постійно, постійно, постійно воно подстукує. Далі <laughs> думаємо, чого це таке виходить? А того це виходить, я, наприклад, і, ну, якби, в мене є ремінь, ось зараз я його покажу теж. У мене є ремінь, який, ну, підпалений, будемо казати так, як є. Ось. І з ним сталося, ну, жахіття, можна сказати. Він підпалився, так конкретно підпалився, тобто забуксував і підпалився тут в двох містах. Зрозуміло, що його використовувати вже не можна було, я його змінив. Так, до речі, зразу скажу, що це пікс. Гамно із гамна. Ось ще в мене є ремінь. Ну, це ремінь, маб, да, це, мабуть, ще рідний ремінь. Це клас оригінал. Він просто потерся, ну, полопався із-за, із-за часу. Ну, зрозуміло, що він вже теж не може використовуватись, тому що ще тут, придачу тут ще декілька зубів вже нема. Ось, тепер поїхали далі до комбайну. Е, комбайн. На комбайні оце стоїть той, що ремінь, що стоїть. Зараз я скажу, який він там. Е, він теж Як сказати, він... На ньому теж був випадок, коли він забуксував. Ну, забився барабан, це буває, це комбайнери знають таке. Ну, гаву зловив, барабан зупинився, буксує барабан. Але е, я не побачив такого явного підтирання, що він підпалився, підтерся. Але, виявляється, воно є. Зараз вже, перемірявши ширину цього ременя в декількох містах, виявилось, що в тому місці, де він провалюється, в нього п'ятдесят три міліметри, а в інших містах п'ятдесят п'ять. Здавалося б, що там ті, ті два міліметри. Але виявляється, що, що вони важливі. Тому мені нічого не залишається, як міняти ремінь на новий. Так, ось такий новий ремінь. Ось такий новий ремінь Gates. Я вважаю, що це, ну, мабуть, одна з найкрутіших, одна з най, ну, най, най таких найкрутіших фірм. І треба мені його замінити. Так, що, показати, як він, як він болтається в роботі. Да? То скажете, що на незаведеному там немає тиску масла, що так не определиш. Ну, зараз заведу, покажу. Ну, ось так це виглядає. Бачите, що ремінь постійно скаче. Тобто, що я хочу сказати? На мій погляд, це, ну, тепер мені вже це зрозуміло і, як би сказати, це очевидно, що причина тут ремінь. Іншої причини, ну, не може бути, тому що, ну, перше, що я можу зробити, це замінити ремінь. Все, тобто все сказав. Зараз буду міняти ремінь. Покажу, не помню. А, ось. Ось. Optibelt тут в мене стоїть. А буде стояти Gates.
Так, все. Я вважаю, що закрутити два болтика без зусиль, без ніяких, просто руками. Це набагато краще, чим е, ці три великих болта крутити хто зна скільки. І ще так воно там і невдобно, і зусилля треба прикладувати доволі такі значні. Ну, я думаю, що це буде спосіб краще. Так, а тепер нам треба відкрутити цю гайку, переставити його на іншу оську, ось сюди рядом. Це трохи такий не дуже такий варіант, не по розміру, ну але піде. Так. Не зняв цю гідравліку, йой.
Так, так. Ну ось. Тепер, тепер все в зворотньому порядку збираємо. Ну що, я думаю, що ви вже побачили, що вже стало краще. Ну, мені здається, я вже побачив. Зараз викручую ці болти. Так, болтики скрутив, кришку накрутив. Ну, тут, правда, я трошки шкод, зірвав один болт. Нічого, поки що постоїть на двох. Тут е, навантаження взагалі ніякого нема. Так, ну що, зараз ще раз запускаємо. Дивимось, візуально бачимо, що е, діаметр не змінюється на краю шківа. З цього ракурсу теж покажу. А, ну там, там бірочка, яка була приклеєна до ременя, зараз тіліпається. Ну нічого страшного, я думаю, що видно, що діаметр не змінюється. І Ось так. Так. І воно там між шківами теж видно, що діаметр не змінюється. Так, ремінь. Оце той ремінь, що я зняв. Візуально на ньому, ну, не видно нічого такого критичного. Тому я і, і не думав на нього, в принципі, що це він винуватий. Ну, не було такого прям критичного якось так, що прям задимлення пішло. Такого не було. Ну і візуально дивлюсь, наче нічого такого, що протерто чи прогоріло, такого нема. Ну і я і не думав, що це ремінь. Але все ж таки ремінь. Тобто, може, у когось така або подібна проблема. Звертайте на це також увагу. Можливо, це вирішить проблему. Так, ну все. В принципі, далі буду складати всі, всі інші ремені і продовжувати працювати. Жнива, можливо, ще продовжаться на пару-тройку днів. Ну, там сусіду треба допомогти. Ну, подивимось. Поки що все, пока.